Протягом двадцять четвертого року в системі Prozorro.Продажі було проведено успішних аукціонів більше ніж чотириста штук. Загальна вартість реалізації склала біля одного цілих чотирьох десятих мільярдів гривень. Усі аукціони відбуваються за одним і тим самим принципом, а саме відкриті прозорі торги через Prozorro.Продажі, та друге, первинна вартість – це балансова або оціночна вартість активу, обирається та, яка більша. Але реальну ціну визначає покупець і реальна вартість активу. Наприклад, такі активи, як нерухомість, земельні ділянки, автівки та основні засоби дуже часто реалізуються за ціною, яка вища, ніж початкова ціна. Але з кредитами все набагато важче. Тут впливають багато факторів, таких як кількість днів прострочки, наявність застави, наявність банкрутства, наявність судових обтяжень та багато іншого. Остаточну ціну визначає інвестор, базуючись не на зовнішній оцінці, а на реальній вартості активу та приймаючи до уваги всі фактори. Якщо в банку багато ліквідних активів, грошей від надходження достатньо для задоволення всіх кредиторів. Але якщо в банку кредити не обслуговуються декілька років, наявність банкрутства та таке інше, то, на жаль, розраховувати на велику ціну активу неможливо.
Фонд гарантування вкладів. Наша гарантія – ваш фінансовий спокій.